І до спортивних новин. Прикра поразка на останніх хвилинах. У неділю чернівецька «Буковина» зіграла у так званому західному дербі з львівськими «Карпатами». Як закінчилося протистояння та які враження від гри у тренерів команд, далі в матеріалі Сі чотири.
У рамках десятого туру першої ліги Буковина приймала у себе вдома гостей зі Львову. За підсумками матчу Карпати перемогли, незважаючи на сильний тиск з боку буковинців.
Важко зразу коментувати після таких ігор. Дуже багато емоцій і дуже багато сил футболісти потратили на футбольному полі. Я думаю, що дербі вдалося, да? Західне дербі, знаємо, я ж кажу, вивіска матча, Буковина Карпати, це завжди цікаво.
Перший тайм жовто-чорні дійсно почали активно, але реалізувати момент вдалося лише у другій половині. Гравець Карпат порушив правила у штрафному проти Кирила Прокопчука, а уже Василь Палагнюк впевнено реалізував пенальті – один нуль.
Ми показали, що ми можемо грати, ми можемо давати не то, що бій. Ми можемо грати в футбол з такими командами, як Карпати, які претендують на вихід в прем'єр-лігу. Одною ногою, скажімо так, що вони вже в прем'єр-лізі. Да? Тому рухаємося далі, ні в якому разі не пускаємо руки. Да? Ці емоції дуже, дуже вони будуть тяжко сприйматися і футболістами, і нами, звісно.
Але в останні десять хвилин матчу левам вдалося не тільки відігратися, а й здобути перемогу. На вісімдесят першій хвилині львів'яни зрівняли рахунок, а через чотири забили переможний гол.
Ну, ми задоволені, що ми перемогли. Ваша команда так само заслуговує великого, великих компліментів. Молодці, хлопці билися, хотіли перемогти, і це є, напевно, дуже хороший момент, що футбол розвивається, рухається. <clears throat> Ми зі свого боку, звичайно, що ми задоволені. Е, перший тайм, якщо брати, ми трошки відійшли від свого футболу, ми десь почали грати більш, віддали ініціативу команді суперника і хотіли за рахунок швидких атак, за, за рахунок швидкості вийти. Десь чуть-чуть не вийшло. В другому таймі, <clears throat> пропустивши м'яч, ми перебудувалися знову на наш футбол, агресивний футбол, коли ми пресингуємо в, на половині поля суперника і десь забили два своїх м'яча. То, що десь хотілося, і то. Тому ми задоволені, ми дякуємо команді нашій, нашим футболістам, які не опустили руки при пропущеному м'ячі, а рухалися далі.
Також тренер Карпат прокоментував і курйозний переможний гол Артура Шаха, який леви забили після невдалого кутового від гравців Буковини.
Футбол побудований на помилках. Якщо б не було помилок, то б не було голів і не було б, було б нецікаво всередині поля, був би контроль м'яча і все. А так як ми, ми, ми теж помилилися, ми теж отримали одинадцять метрів, тому що наш гравець помилився, заробив одинадцять метрів. Тому футбол, я рахую, він на помилках, і він тому, напевно, і цікавий, тому що він не передбачуваний.
Тренер Буковини також похвалив зібраність власної команди. За словами Андрія Мельничука, гравці почали дійсно виглядати як єдиний організм.
Є команда, є організація, видно, що вони один за одного, вони є вже колектив.
І насамперед атмосфера в команді дуже хороша, я ж кажу, ми маємо ці моменти пережити просто. Маємо пройти цей етап створювання команди. І я думаю, ми вже десь на завершенні цього етапу. Да, звісно, що ми виходимо з тої ситуації, які у нас є гравці, які в даний момент в якому стані.
Наразі Буковина залишається на сьомій сходинці, а в наступному одинадцятому турі команда Андрія Мельничука зустрінеться у іншому західному дербі із івано-франківським Прикарпаттям. Максим Берник, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.